Дорогі друзі, для мене велика приємність сьогодні знову бачитися з героїчною двадцять п'ятою бригадою. Ми з перших днів війни пліч-опліч робили, робимо і будемо робити все можливе для того, щоб допомогти десанту. Сьогодні ми знову не з пустими руками. Традиційно ми привозимо шини зараз. Це дуже крута валюта, скарб, як кажуть, бо зараз шин ніде немає.
Щоб ми могли приїхати скрізь і всюди для того, щоб виконати своє завдання за призначенням.
Подивись туди в поле, як ти по ньому поїдеш на звичайній резині. А це де спеціально, бачиш, болото, болотоходи.
Зв'язківці, для нас зв'язок важливіший.
Ми нарешті дочекалися закуплених ще в жовтні, вересні старлінків. І наша мета, щоб зараз уже в кожній роті був Starlink. Унікальність цих старлінків в тому, що можна виключати абонентську плату, якщо буде в цьому потреба. І друга позиція, що він не має резиденції. Його Ілон Маск уже не відключить. Пане полковнику, ваш наказ виконано. Це вже внесок справи громад і особисто її голови Віталія Гайдукевича для нашої рідної двадцять п'ятки виготовлений прапор.
Дякую. Виконано умельцами нашей бригады с эмблемой с нашей. Э, трофейный снаряд сто пятьдесят два.
Який калібр? <laughs> Оце після нашої перемоги буде келих, яким ми будемо його святку... її святкувати. Пане полковнику, дорогі десантники, тільки разом. Спасибі. Тут у нас дуже, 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 дуже таємнича позиція.
Європейська солідарність.
<laughs> Секретний вантаж. Таємна зброя. Хімічні вомери, обігрівачі. Я от собі ставлю дев'ять годин. Тримай, дев'ять годин. Я сам не, не, не вірю, що...
Ми змінювали позицію, нові бліндажі копали. От оця ця штука добре нас зігрівала, рятувала.
Я гордий тим, що ми були одним із перших, хто завезли достатньо великій кількості, більше ста тисяч. Зараз я сподіваюся, що ми цей дефіцит подолаємо. Долаємо дефіцит шин, долаємо дефіцит пікапів, долаємо дефіцит вантажівок, долаємо дефіцит старлінків, долаємо дефіцит посейдонів, долаємо дефіцит бронетехніки і спартанів.
Долаємо дефіцит шилдів, долаємо, долаємо, долаємо і робимо все можливе для того, щоб зараз наша армія могла нанести в лютому місяці удар там, де ворог її не чекає.
Ще раз.
Щасливий бачити вас. Скучили за вами.
Це, я думаю,
Стьопа, вітання від Марини.
я.